Всім доброго дня! Отакий Viper zipr три попав на ремонт з проблемою того, що все ще не запускається після довгого простою. Думаю, вскрию його, подивлюсь, що там твориться. Карбюратор зняв. Ну, тут аж такого, аж аж критичного нічого не було. Трошки було сміття. Не знаю, зараз продую ще жикльори. Залиємо свіжого бензину і попробуємо ще торкнути. Тут у нас що? Тут у нас картина така. Сальник пропускає. Колінвал ніяких шатів немає, все чітко він стоїть. Далі ще що у нас по, по якій проблемці? Ага. По передньому варіаторі у нас отака ось комедія. Стоять три ролика. І вони взагалі ніяк не рухаються. І тут направляючі ось так от з'їджені. А чому? Бо тут не було цих пластмасових направляйок. Вони десь повилітали. Не знаю, чому вони повилітали. Всі. Чи вони десь тут? О, ковальчики. О, кусочок. Чому так сталося? Без поняття. Ремінь теж. Це ні, це не його. Ось це його. Такий от розмір. Ну і він теж піде під, під заміну, бо він вже своє відслужив теж. Не знаю ще, що в нас з поршневою. Ну, зараз в мене є ще підмінний варіатор. Цей все, все окей. Зараз попробую е, карбюратор почищу, поставлю все на місце і буду бачити, чи якісь зміни будуть, чи він хоч буде схватувати, чи не буде схватувати. Чи то що треба буде лізти, дивитись. Та все рівно, я певно, залізу ще подивлюсь хоча б на зазори клапанів, які є. І будемо пробувати запускати. Все, думаю, може ще буде друге відео. Все, всім дякую.